До цієї події стоматологи готувалися заздалегідь, особливо головний лікар поліклініки Іван Коваленко. Він більше трьох десятиліть очолює медичний заклад. У далекому сімдесят шостому лікар ініціював будівництво нового приміщення.
Вирішили тоді другим способом будувати, господарським методом. В радянські часи, хто постарше знає, що кошти були на ремонти лікувальних закладів. Але вони ніколи не використовувалися, і за це, звичайно, сварили головних лікарів, що вони не використовуються. Не використовуються не тому, що не тре-, не мож-, не треба було ремонтувати, тому що не було матеріальних ресурсів і робочої сили.
Головний лікар збудував поліклініку, обладнав сучасною технікою і набрав персонал.
Я можу відверто сказати, основна заслуга – це Івана Олексійовича. Всі остальні спостерігали зі сторони, як у нього вийде. А в нього вийшло прекрасно. Тому давайте йому побажаємо довгих років ще праці в цьому приміщенні, побажаємо успіху цьому колективі.
Серед інших заслуг Івана Коваленка – започаткування сучасних методик лікування. Черкаські стоматологи одні з перших впровадили індивідуальне литво зубних протезів.
За сорок років заклад наш виріс до того завдяки нашому колективу, який сьогодні працює тут, завдяки спеціалістам, які працюють тут, до закладу, який є на рівні українського світового рівня. Можливо, ми якісь нюанси не робимо, але проводимо всі маніпуляції.
Черкаським стоматологам є чим пишатися. Їх компетентний і працьовитий колектив знають по всій Черкащині. Тому в день святкування звучить чимало щирих і приємних побажань. Найкращим спеціалістам – почесні грамоти та нагороди.
сорок років – це багато чи мало? Як для закладу, то, мабуть, і не дуже багато. А як для того, щоб зробити добрі справи, то час достатній. І таких справ вами зроблено багато. Ще крім цього, хочу сказати, що ми з вами протягом цих сорока років є добрими, гарними сусідами. Тож прийміть ще раз вітання від нашого колективу.
сорок років – це дуже багато. І, напевне, вам сьогодні пригадується і вашим колегам всі ті труднощі і всі ті перемоги, які вам вдалося здолати за рахунок єдиної думки, єдиного мети, єдиної справи, яку ви так почесно робите протягом своїх сорока років.
Привітати колег зі святом приїхали стоматологи із районів, привезли море квітів і особливі подарунки.
Це свята Аполлонія, мучениця, покровителька стоматологів.
Якісно надавати послуги вони навчалися у обласних стоматологів. Багатотисячна армія пацієнтів по всій Черкащині має посміхатися привітно і красиво на всі тридцять два. Юлія Кропива, Василь Саєнко, ВІККА Новини.